Іванович, поділив от чотири, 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 чотири. Чотири групи по чотири.
Так. Давайте дві групки. Одна туди ближче до позиції, одна тут.
Увага на мене. З приводу полоси. Ви починаєте із теста Купера. Це десять віджимань, десять, десять присідань, десять бьорпі на час. Далі всі проходження повністю перешкод у вас розраховані на командну роботу. Одне одному ви маєте допомагати і прикривати. Нема такого, що один проходить перешкоду, поки група десь застрягла. Ви за одне одним дивитесь, спостерігаєте. У вас будуть поранені, так само ви маєте реагувати на вибухи, дима і тому подібне. Там, де дима, ви ускоряєтесь, там, де вибухи, ви відповідно реагуєте. Питання.
Зрозуміло.
Перша група.
Хлопці, десять віджимань, десять присідань і десять прыжків. Присіли, встали.
Зрозуміло.
Поїхали! Резче, резче, резче! Бліндаж, бліндаж, два, бліндаж! Заходим, заходим! Крий! Зачищаємо бліндаж! Помагаємо, помагаємо! Рук! Ну, піднімайте його! Один, блядь, займає позицію! Вставай, займай позицію! Бігом! Бігом, ну, сюди, сюди, сюди! Займай позицію з криками крий! Давай, сюди! Проходимо зігзагом. Дерева не касаємося. Виходиш, виходиш в окоп. Зброю, блядь, не урони, блядь! Давай, давай, не бійся, давай! Тримайся, тримайся! За канати тримайся, тримайся! Давай, давай, давай!
Ця полоса, е, ідея виникла в Британії, взята повністю під копірку з сто двадцять восьмої бригади від моїх колег. Е, на полосі розташовані висотні перешкоди для того, щоб військовослужбовець міг долати страх висоти, перше, в снарядженні. Тоді, коли слизько, холодно, брудно і тому подібне, коли бахкає, дима, щось не видно. Е, так само є перешкоди закритого типу труба. Для боротьби з клаустрофобією боя-, багато військовослужбовців бояться замкнених просторів. Е, тут є перешкода зігзагообразного типу під землею, де дуже вузький прохід і військовослужбовець має пірнути. Деякі військовослужбовці будуть проходити цю перешкоду у статусі пораненого з турнікетом, що буде ускладнювати проходження цієї перешкоди, для того, щоб швидше боротися зі страхом. Так само є наступна перешкода, е, колода з шинами, яма умовно, це імітація зруйнованого моста, імітація якоїсь висотної споруди, в якій підлога провалилася і лежить одна балка, для того, щоб військовослужбовець міг, е, побороти свій страх і адекватно, швидко проходити перешкоду.
Жовті міни, по синім! Бігом! Міна! Лева нога, блядь! Турнікет!
Хлопці, трьохсотий!
Забираємо триста свого! В укриття його! Бистріше! Куда в нього ноги немає, коли ти його піднімаєш, волочи! Бистріше! Время тікає! Куда? Займаємо коп, крию, блядь! Залазим крию, а не, блядь, крию! Ну, блядь, режьте! Швидше, швидше, швидше! Ну, блядь, біжи, що ти боїшся фіксувати?
Оп, є!
Є, блядь, задницю зловив.
Сука, як я маю це...
Головою вперед!
Бо, бо тому що головою вперед має залазити.
Та я понял, я...
Ниряй.
Сука! Послизнувся. А! Фу. Сука, я вже заїбався.
Ногами вперед.
Я...
Ногами вперед влазить.
Возвращайтесь, вытягивайте своего.
Ніхуя. Все, тепер три чоловіка несе вашого побратима двохсотого, в якого зліз турнікет аж на ногу. Три чоловіка. Два чоловіка, один прикриває. Двоє несуть його, блядь, до самого старта, до самого старта. Він двісті, блядь, один криє, два несуть під руки, блядь. Ось о ваш двохсотий побратим, бо він, йому ніхто не поміг, блядь, накласти нормально на ногу турнікет. Вставай, блядь, бери його! Хто з вас? Туди несем, туди несем, на, на точку. Взяли за ноги, або тянем. Взяли за шлейки, тянем його. Ти, блядь, двісті, куди ногами, блядь, дергай? Давай! Спереду йди, не бійся, давай, давай, прямо, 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 прямо. Бойовому, бойовому, я, крий! Говори, що криє! Красава! Добре! Сонце! Встає! Знімаємо турнікети, мужики! Молодці, тільки тупіжа було піздець! Встає!
Хлопці проходять полосу на рівень задовільний. Є свої нюанси, свої плюси. Е, нюанси випливають через певну вікову категорію. Бо у нас йде серйозний градієнт від двадцяти, умовно, років до плюс п'ятдесяти, п'ятдесяти п'яти. І реально хлопцям важко. Є нюанси, але ці нюанси відпрацьовуються на смузі якраз психологічній, повністю всі для того, щоб хлопців максимально підготувати до реалій бою. Ситуація в країні така, що воюють, на жаль, всі, без винятку вікових категорій. Знаю, що є проблеми з мобілізацією і, на жаль, картинка така, що реальна мотивація не така, як в перші дні. Але хлопці, коли потрапляють в бойові бригади, як наша, наприклад, двадцять четверта, коли бачать не тільки на словах, а й на дії, що є, як приклад, психологічна смуга у нас, що і з димами, і з гранатами, і дають постріляти не два набої, два рожка, то у хлопців мотивація піднімається, вони розуміють, що їх снабжають нормально, що за них піклуються, і це не просто пусті слова, а ще й дії.
Що можна було сказати тим людям, які вагаються ще?
Моя думка така, що рано чи пізно будь-яка війна приходить до будинку кожного. І це не треба брати нюанс тільки того, що там у когось хтось загинув, чи у когось хтось на війні, і я не піду. Ні, треба брати нюанс, що це моя домівка, це моя земля, і треба її захищати. І Бояться всі, і хлопці тому такі ж, які зараз полосу проходять, і в перші дні. І вони боялися набагато більше, бо вони не знали, що, як, куди і де. Не знали командування, взагалі нічого не знали. А зараз ситуація така, що дуже багато військовослужбовців уже воює. І ще з перших днів хлопці є, які діляться досвідом, яка частина краще, де командування, як спілкуватися, як діяти на полі бою. Завжди хтось комусь щось підказує, ділиться досвідом бойовухи. Це завжди все відбувається, тому мотивація має рости в будь-якому випадку. Страх має контролюватись, має контролюватись людиною, а не навпаки. Тому треба брати і діяти, а не просто сидіти і казати, що мені страшно. Страшно всім.
Стій, стій, стій з турнікетом, я зніму.
Скільки тобі?
тридцять.
Друже, та мені тридцять, ти гані, гані.
Так, бля, в мене проблеми з мотором. Через то, бля, я і бігаю так хуйово. Плюс півтора, півтора місяця на больничці провалявся. І тут зразу такі нагрузки. Мене ще від п'ятниці ноги болять. Я там, бля, бігав і крили.
Да, але ти молодець.
Такий молодець.
Ну виліз з дірки, виліз. Можна було там і залишити.
Я, бля, зачіпався, то той хуй зачепився, то той зачепився. Треба більшу шахту копати. А?
Треба було зразу з лопатку саперку лізти туди.
Ну, зразу вкопуватися.
Скільки ти в армії вже часу?
Коротше, з лютого двадцять другого. Фух.
З лютого, який в тебе шлях загалом?
Ну, переважно часів яр. А це новенький.
У бригаді другий день.
А до цього?
Рівненський полігон і Британія.
Тобто ти, ти молодий, а ти вже з двадцять другого.
Так.
І ви разом бігаєте, а як так сталося?
Тілосложення.
Що я скажу правду, як так сталося, то мене, блядь, вижили з армії.
Та скажи.
Та ні, це просто поповнення прийшло, та й все. І заставляють бігати всіма тренуватися. Хулі. Просто кажу, зайобаний, бо після поранення. Півтора місяці на больничці провалявся, знаєш, воно само лежиш собі, ніхіра не робиш, і зразу на ногу. Біжи.
Я як зелений, то треба для початку згадати, як була Британія. Зараз якраз погода для Британії. Мокро, болото. Все як має бути.
Ти в Британії навчання пройшов.
Да. Там полоса була на третій тиждень, тут з першого дня. Ну класно. Мокро, но класно.
Це Ч З Бренд два з коліматором і магніфаєром, типу оптичним, так як збільшувачем. Ну все, все амуніція на мені, що є, то все видали. Ні, я ще поки що нічого не купляв. Ну, принаймні не було потреби такого, щоб прям треба було купити.
Можливо, якісь думки з цього приводу є мобілізації, типу, хлопці, тим, що тридцять, і тим, що двадцять, і тим, що п'ятдесят, і тим, що п'ятдесят, їм важко.
Так.
Як ви взагалі співпрацюєте?
Стараємося співпрацювати. Та я теж не кажу, не скажу, що я там прям рекс, спортсмен. Але, блін, якось, якось стараємося один одного, типу, взаємодіяти, коротше, з одним, з один, один з одним.
Чи підготовка?
І я скажу, є ті, що по п'ятдесят років ще мені фору дадуть. <laughs> Дивіться на мене, то, що я там великий, здоровий, теж кашляє, <laughs> шмаркає і так далі.
Мені в паспорті двадцять сім, а відчуваю себе на п'ятдесят.
Ну, у мене щось типу того.
Трошки увагу на мене. Дякую всім за проходження. Всі побачили свої недоліки. Правильно? З чим кому треба боротись? У кого були проблеми з турнікетами? Серйозні, на жаль. У когось були проблеми з висотою застрівання. З приводу зброї недолік у всіх вагомий. Коли ви переміщаєтесь, у вас зброя тіліпається. Але це тренування. У вас є час, щоб це опрацювати, виправити. Е, я особисто від нашої колегії психологової бригади всім дякую за проходження. Власне, вам приємний бонус. Хлопці, я вам ще раз дякую за те, що прийшли. Бажаю вам, щоб у вас все виходило саме в бойовій обстановці, щоб у вас була злагодженість між побратимами, особливо ті нюанси, які допустили, коли побратимів трошки губили в димах і тому подібне, щоб у вас на бойовухі такого не було. Бажаю миру найближчого всім.
Хлопці, дякую за довіру, дякую за те, що прийшли сюди, показали, що ми сила. Слава Україні!